Доброго дня. Відпрацьовуємо практичний навичок. Для зняття матеріалу з носоглотки та визначення антигену вірусу SARS-CoV два медичний працівник повинен застосувати засоби індивідуального захисту. Це маска, халат, щиток, рукавиці.
Для визначення наявності антигену вірусу у носоглотці ми використовуємо тест-систему, швидку тест-систему. Для цього треба приготувати її <clears throat> на лінії відрізу. Розкриваємо пакет і витягуємо тест-систему.
Та нічого, не піднімайте.
Крім того, ми готуємо тампон для взяття слизу з носоглотки. Для цього відкриваємо упаковку і витягуємо тампон. Після того приступаємо до пацієнта і вводимо тампон паралельно до твердого піднебіння. Так неправильно. Правильно ось так. Паралельно до твердого піднебіння. Беремо слиз із двох ніздрів одним тампоном. Так, чуть запрокиньте голову. І проводимо спокійно, легенько, всередину, трошки далеко. На два-три сантиметри в глибину. Це повторюється і в іншій ніздрі. Таким чином, ми взяли слиз із двох ніздрів. <clears throat> Хвора не відчувала ніяких неприємних відчуттів, коли береться тампончик, тампоном правильно слиз. Після того ми вносимо цей матеріал із тампону у відповідну пробірочку. І кілька секунд, десять секунд, ми намагаємося перенести слиз у там розчин, який там був присутній. Після цієї процедури ми закриваємо ампулу вже із внесеним матеріалом спеціальною пробкою. Тампон використаний викидаємо у дезрозчин для подальшої утилізації. Пробірку відкриваємо і вносимо у лунку тест-системи матеріал.
Заповнюючи лунку цим матеріалом. Очікуємо на результат тесту. Ми зараз бачимо, як розчин просувається по смужці. Спочатку лінія тесту, друга лінія контролю. Якщо спрацьовує контроль, тест-система робоча. При відсутності смужки на тесті, значить тест негативний вважається. Буде присутня тільки смужка на контролі. Якщо тест позитивний, з'являються дві смужки навпроти букви Т тест і навпроти букви С контроль. Після використання і цю ампулу з матеріалом викидається для дезінфекції відповідний контейнер із подальшою утилізацією цього, цих інструментів. Дякую за увагу.